Кожен має виконувати свою місію. Я молюсь, трансформую низьку енергію через свій портал серця. Ви так само, кожна частинка Бога на землі виконує свою важливу, важливу, важливу роль. Кожен її виконує по-своєму, і це прекрасно. І тому давайте кожен хай виконує свою божественну роль, еволюціонує. І не треба чекати негативу, позитиву, взагалі не треба нічого чекати, просто треба бути з Богом, іти, підніматися, трансформуватися і ставати кожен день кращим. За нас це ніхто не зробить. Ви часто там можете мені писати, там, Айа, ти зробиш це за мене, там, я позбудусь страхів, я позбудусь хворіб. І поки що душа не розуміє, що це все всередині, неможливо чогось позбутися, ким ти є. І поки ти не приймеш ту саму хворобу, той самий страх і ту саму реальність, яка є, не приймеш ти всю свою темноту, це неможливо піднятися до Бога. Це неможливо, тому що це є ти. Як ти можеш піднятися кудись, не прийнявши свою темну частину, не піднявшись, не розкаявшись, не змінившись всередині, не трансформувавши це через життя, змінивши свої реакції, змінивши свої поступки.